Є у світі така компанія, як Microsoft. У Microsoft є такий доволі вдалий продукт, як ігрова консоль Xbox, яка нещодавно отримала нову версію. А ще у Microsoft є представництво в Україні, але там чомусь жодну версію цих консолей представляти в Україні не поспішають. Офіційно їх в нашій країні не існує. Тож зустрічайте, перед вами ексклюзив. Та що там ексклюзив? Це майже контрабанда Xbox One. Але нам за то нічого не буде, бо ми ж телевізійна програма, і ми. Як би там не було, а огляд робити треба. Власники старенького Xbox 360 одразу побачать зміни, які спіткали нашого героя. Він став значно більшим та ще й погладшав, важить трохи більше за 3 кіло. Змінився і дизайн. Гаджет тепер простої прямокутної форми і, як і нова Сонька, а вона, нагадаємо, основний конкурент цієї консолі, розділений на дві рівні частини – матову та глянцеву. Позаду бачимо усі можливі роз'єми, сюди навіть телебачення в теорії підключити можна. Але загалом Xbox One дуже схожий на старий касетний відеомагнітофон, і це не жарт. Змінився і геймпад, попередня версія котрого взагалі була практично ідеальною. Але коли ти робиш новий гаджет, ти повинен зробити і новий дизайн. Тож Microsoft просто трохи збільшили геймпад, трохи змінили форму тригерів і вуаля, але попередній точно був кращим. Вони навіть над Kinect познущалися, він також погладшав і тепер його вже не варто ліпити до телевізора. Краще поставити на стіл. Зате він отримав камеру із Full HD роздільністю. Усередині ж консолі живуть два чотириядерних проца від AMD сімейства Jaguar з частотою 1,75 ГГц. Гібридна оперативка, 8 ГБ основної та 32 МБ додаткової типу SRAM, а ще потужне відеорішення також від AMD. І все це, звісно, добре, але чи є щось страшне у тому, що продукт не підтримується в Україні? Насправді це не так уже й погано, гарантію магазини дають, але до мінусів варто віднести повну відсутність на консолі української та хоча б російської мови. А ще вперше в житті мені довелося змінити громадянство. На щастя, віртуально. Я все ще Артем Бойко, але тепер проживаю у місті з чарівною назвою Карбон, це на Арканзащині. Тільки такими хитрими засобами вдалося завести свою кредитку та отримати доступ до усіх функцій консолі. Ще одна цікавинка полягає в тому, а як виробник презентує свій виріб. От в Sony представляють свою приставку як ігрову приставку, а Microsoft представляють своє творіння як мультимедійний центр для всієї родини. І це не могло не відобразитися на інтерфейсі. А він являє собою точну копію плиткового інтерфейсу Windows 8. Напхали у ці віконця все, що можна. Зокрема, ви можете у два кроки переглядати найостанніші фільми та серіали. Втім, сильно не спокушайтеся, все це коштуватиме вам грошей, які не дуже співвідносяться з нашими зарплатами, навіть якщо ви орендуєте фільм на один єдиний перегляд. На наш погляд, все ж можна було зробити безкоштовними хоч якісь старі фільми та перші серії серіалів. А от що безкоштовне, так це музика, скачати не можна, а от слухати найостанніші композиції та дивитися кліпи – це будь ласка. Безкоштовними є і основна маса програм. Є Skype, YouTube та ще купа усілякого різного, але знайти тут щось путнє – та ще задача.
Загалом інтерфейс виглядає непогано, соковито, і навіть місце для централізованого списку платних та безкоштовних ігор в ньому знайшлося.
І це добре, адже ігри – це головне мірило успішності консолі. Є ексклюзиви, у неї все добре. Немає, ніхто її купувати і не буде.
Що ж до Xbox, то у нього є своя преміальна гонка Forza Motorsport 5, є свій зомбі-апокаліпсис Dead Rising 3 з мільйоном способів знищити зомбака і ще одна гра від Crytek під назвою Ryse. І знаєте що? Всі вони працюють у роздільності в 720p, а не у Full HD, як нам, вибачте, обіцяли. Втім, за словами Microsoft, скоро це неподобство повинно закінчитись. Картинка, зрештою, на рівні, але ж хочеться більшого. Детальніше зупинимося, мабуть, на грі Ryse. Це екшен про славні часи Римської імперії. Подеколи дозволяють керувати цілими легіонами. Тут, до речі, в силу вступає Kinect, адже усі накази можна віддавати і голосом. Що цікаво, якщо в іграх Kinect нас розумів, то в головному інтерфейсі якось не дуже.
Xbox, stop music. Xbox, pause. Xbox, та пішов ти. О.
Де ж можливості цієї бандури розкриваються наповну, так це у різноманітних фітнес-програмах, завдяки яким можна справді тримати себе у тонусі. Якщо захочете поділитися відзнятим матеріалом з усім світом, до ваших послуг дійсно крута програмка Upload Studio, а також такий сервіс для онлайн-стрімінгу, як Twitch. І не можемо завершити розповідь без згадки про ціну на консоль. Вона, м'яко кажучи, не маленька. Дехто з наших друзів програми, як от магазин GameShop.com.ua, таки встановили певну прийнятну планку, але загальна тенденція, чесно зізнаємось, не втішає.
Поки що ж Xbox One – це більше придбання на перспективу, тож ми висуваємо до Microsoft наступні вимоги. Перше – офіційна поява консолі в Україні. Друге – поява реально крутих ексклюзивів. Третє – усі ігри повинні працювати у чесному Full HD. І от тоді ми навіть не проти будемо зробити повторний тест, і ми певні, він буде куди більш позитивнішим.